Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 15 жовтня 2023 року. Ось і настала пора викопки виноградних саджанців, а також будемо після цього виконувати ваші замовлення. Ну, ми вже розпочали, як бачите, частину викопали, частину будемо докопувати. І ось частину хочу вам показати, як копаємо ми виноградні саджанці. Ну, ось дивіться, навіть деякі є з воронками. Це у нас технічний сорт гурзуфський розовий. Ну, багато говорять, що процес викопки, ну, це нелегка справа. Ну, в нас він трішки, скажімо так, модернізований. Ми підкопуємо машиною. Ну, як бачили в минулому році, можете подивитися. І поза минулим багато є відео на нашому каналі, як ми це все робимо, цей процес. Ну, время, часу зараз немає, щоб дуже все вам показувати. Воно все, весь процес одинаковий. Тому я хочу показати, як ми копаємо вже після цього. Ну, дивіться, їх можна просто не копати, а просто витягувати. Дивіться, який процес іде викопки саджанців. Можна сказати, руками. Ось так можна викапувати шкілку винограду. Бачите, дивіться, які і саджанці в цьому році непогані вийшли. Ось дивіться. Ну ось, скільки тут 30 секунд, можна сказати, дивіться, вже в нас пів сорту цього викопано. Ну, не всі саджанці бувають одинакові, є трішки менше, але дивіться, ось який тоненький маленький саджанець, а також, дивіться, непогана коренева система. Ну, а ці саджанці, що ось такі більш хорошої якості, дивіться, яка коренева система цих саджанців. Ну, руками, <laughs> звісно, ми все не рвемо, тому що можна трішки обірвати, це я так показав, що можна так робити, але ми після машини беремо лопату і трішечки піднімаємо, щоб було отак один, легше, щоб не обривати, ну, можна і руками. Так що ось такий спосіб викопки виноградних саджанців після того, коли ми підрили її, ну, як можна назвати, чудо-машиною, яку зробив і оставив після себе мій батько. Ось дивіться. Є такі, що й не приживаються без цього, також без випадів не буває. Ну ось, дивіться, сорт, можна сказати, тут десь до 30 саджанців ми викопали, ну скільки тут, за хвилину чи за дві. Дивіться, яка коренева. Ось. Дивіться. Ось такі в нас саджанці.
Ну, ми працюємо далі, тому що зараз така гаряча пора, іде викопка, потрібно викопати, а потім будемо виконувати ваші замовлення. Так що не переживайте, з усіми ми зв'яжемося. В порядку черги я не забуду, всім повідомлю. Ми все перевіримо і будемо відправляти потихеньку посилочки. Так що ми закінчуємо викопку і будемо займатися відправкою ваших посилок. Ну, ось такі саджанці в цьому році. І така в нас викопка. Кому цікаво, можете пошукати, подивитись відео процесу підрізки наших саджанців. Ну а на цьому поки що все. Будемо працювати. Бажаю всім міцного здоров'я, всього самого найкращого, саме головне миру. До побачення, а ми йдемо працювати.